Ми можемо зараз казати, що весняно-літньо-осінній наступ провалився з точки зору того, що ті завдання, які вони перед собою ставили, вони не були виконані. А ці завдання Куп'янськ, це завдання буферна зона в Сумській області, це завдання в проєкті була буферна зона в Чернігівській області, до речі, ми чули інтерв'ю наших посадових осіб, які про це казали. Вона навіть не почалася, ця буферна зона. Створення буферної зони в Сумській області, воно зупинено, воно провалилося. Просування особливо в Харківській області теж немає, я маю на увазі Вовчанськ. Тривають бої за це місто. Покровськ не був взятий росіянами, бої за нього продовжуються. Мирноград не був взятий росіянами, бої за нього продовжуються. Тобто на сьогоднішній день цілі весняного, осіннього і літнього наступу Російської Федерації, вони не виконані. Цей наступ провалився. Хоча це не означає, що вони в принципі їх не можуть виконати в якомусь майбутньому. Ми знаємо, що дедлайни перенесені щодо взяття Покровська, Мирнограду російськими військами. Ну, слідкуємо ситуацію, там дивимося, як далі ситуація буде розгортатися.